Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Не тільки в Україні 12 грудня було спекотно від вибухів. Третій вибух поблизу Гданська за останній місяць. Це польське місто поблизу моря. В той же час білоруси продовжують провокувати польських прикордонників та армійців на кордоні. Сьогодні вночі, вранці та зараз в деяких місцях лунали хлопки. Польські прикордонники, згідно наказу Дуди, відкривають і будуть відкривати вогонь на будь-які провокації з території Білорусі. За даними телеграм-каналів, загинула диверсійна група білорусів. Поляки відкрили вогонь на ураження, інформацію приховують. В той же час диверсія вдалась і поблизу Гданська зійшло ешелон із військовою технікою. Для українців пишуть про танки. За даними телеграм-каналів, на польських промислових військових об'єктах, заводах, виробництвах виявляють зрадників навіть серед числа власних громадян, які хотіли за великі кошти хоча б тимчасово зупинити виробничу лінію боєприпасів, які робляться для ЗСУ, а також підривати ешелони. Перша така диверсія 1 грудня, і ось 2 години тому, 11 квітня, це таки вдалося. Знову один із ешелонів з військовою технікою накрили, пошкодження незначні, як і минулого разу, але факт залишається фактом. Ситуація з кожним днем все більше напружена, польський кордон укріплюється, створюється велика кількість укріпрайонів, а також стягуються додаткові війська. Кордон між Польщею та Литвою проходить по лінії, яка називається Сувалкський коридор. Ця 95-кілометрова смуга землі також є сполучною ланкою між Білоруссю і добре укріпленим російським ексклавом Калінінградом. Багато військових аналітиків розглядають Сувалкський коридор як потенційну гарячу точку в разі конфлікту між країнами НАТО і Росією. Побоювання полягають у тому, що якщо Росія разом із Білоруссю застосує військову силу, щоб закрити цю прогалину, вони можуть відрізати Балтійські республіки Литву, Латвію та Естонію від їхніх союзників по НАТО в Європі. Це дуже вузьке-вузьке місце, каже докторка Йоксон. Росія і Білорусь разом легко зможуть перешкодити НАТО, надіслати підкріплення для захисту країн Балтії. Мало хто з військових аналітиків вважає, що ці ймовірні вторгнення вказують на те, що Росія має намір напасти на Балтійські республіки. Однак професор Малькольм Чалмерс з аналітичного центру Королівської організації об'єднаних збройних сил Royal United Services Organization вважає інакше. Частково це навчання Росії і Білорусі, щоб промацати ґрунт і подивитися, як НАТО може відреагувати або не відреагувати на вторгнення на територію Альянсу. Росія і Білорусь підписали низку військових угод за останні роки. Білорусь дозволила російським військам вторгнутися в Україну через свій кордон і дозволяє Росії розміщувати тактичні ядерні ракети на своїй території. Доктор Анаїс Марін з аналітичного центру міжнародних відносин Четхем Хаус каже, що ймовірні вторгнення ймовірно були ідеєю Росії, щоб переконатися, що Білорусь залишається супротивником Польщі і НАТО, а також надійним партнером Москви. 2 роки тому у відповідь на перетин кордону мігрантами з Білорусі Польща зміцнила свій кордон з Білоруссю високими металевими огорожами, тепловізорами і прожекторами. У лютому уряд відправив додатково 1000 військових на кордон для захисту від вторгнень бойовиків Вагнера, а нещодавно оголосив, що відправить ще 1000.
Однак деякі політологи припускають, що польські політики можуть перебільшувати загрози з боку Вагнера. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.